З чоловіком знайомі зі школи.
Він
Він ще з тих часів був ухож в мій дім.
Батьки
Батьки в ньому душі не чаяли. У старших класів почалися стосунки. В двадцять одружилися, зараз нам по двадцять п'ять. І чоловік з кожним роком все більше піклується про моїх батьків.
І
Ми ходимо в гості до них майже кожні вихідні. Мама теж часто у нас буває, все так намагається чимось допомогти.
Ти
Чоловіка ростила бабуся, батьки загинули у Д Т П. Бабусі його вже немає в живих, батько тяжко захворів.
Чоловік
Чоловік став ще дбайливішим, то мамі гроші переведе, то з'їздить з нею по магазини. Я була щаслива, що у нас такі міцні сімейні узи, доки не дізналася, що чоловік спить з моєю матір'ю.
Я Ю.
Їй сорок п'ять, виглядає добре, батькові п'ятдесят п'ять. Дізналася я дуже банально, побачила настільки дивне повідомлення у його телефоні, що захотілося прочитати листування.
Що
З того моменту я потрапила до пекла. Вони навіть відмазуватись не стали, благають тільки не розказувати батькові, якому, до речі, не можна нервувати через хворобу.
якому
Для нього навіть наше розлучення буде страшним ударом.
для Я
Я не готова стати катом батькові, яка тепер єдина рідна людина мені.
як
Ніколи не пробачу собі цього, нехай навіть я і не винна. Від моїх слів може статися страшне.
але Але
І вдавати, що все норма, теж нереально.
чоловік
Чоловік хоче, щоб я його вибачила, їх за дворічний зв'язок і нічого не робила. Фу, ніколи, мені б самій пережити це, довіра до людей втрачена. Але зараз батько на першому місці.
але
Що робити, не знаю.